Сьогодні рівно о 13:00 стартував загальнонаціональний урок з англійської мови. Це найбільший урок в історії нашої країни. Організатори сподіваються, що вдалося зібрати понад 9 тисяч учасників, як і планувалося. Мета уроку – побити рекорди Гіннеса. Ну і, власне, в Чернігівській області, в бібліотеці Короленка цілих 40 хвилин знавці англійської мови говорили про свої вподобання. Біля мене стоїть один з організаторів цього уроку, Наталія Черевко. Наталю, добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки у нас було учасників, якого віку і, власне, ну, чи вдалося провести цей урок?
Ми дуже щасливі, дуже тішимося з того, що було стільки багато людей. До нас сьогодні завітало 123 чоловіка. І це не лише жителі Чернігова, це жителі з усієї Чернігівської області. Найменшому учаснику 2 рочки 11 місяців і найстарший, найдосвідченіший учасник 42-го року народження. Тому ми задоволені, адже, чесно кажучи, ми не розраховували на таку кількість людей сьогодні.
Як відбувалася фіксація? Власне, ну, коли можна очікувати результати, хто їх фіксував?
Ми слідували всім інструкціям, і інструкції були дуже суворі, тому що Світовий комітет Гіннеса – це організація досить серйозна, тому ми знімали на камери, ми фіксували кожну людину, ніхто не міг залишити аудиторію після першої години, тобто всі змогли вийти лише о другій годині. У нас були спеціальні спостерігачі, які спостерігали за тим, що все відбувається згідно всіх інструкцій, тобто, в принципі, робили максимально так, як було прописано у всіх документах.
Власне, говорили сьогодні про вподобання. Хто вчив сьогодні дітей?
Дуже цікаво, що урок пройшов по всіх містах України, це був однаковий урок, тому вся Україна сьогодні говорила англійською мовою про свої вподобання. Тобто урок був підготовлений спеціалістами у місті Києві, і сам зміст уроку, захід, прийоми, форми роботи, це було повністю все прописано. Тобто з нашого боку це лише був творча подача цього матеріалу, а максимально ми вже робили все те, що від нас вимагалося, тому що урок мав бути однаковим, незважаючи на те, чи він відбувався на Львівській площі на величезній, чи він відбувався у невеличкому містечку. Сподіваємося, що ми виконали основну місію і Україна поб'є світовий рекорд.
І, власне, чому англійська мова, чому цей предмет вибрано?
2016 рік проголошений роком англійської мови, як усі ми знаємо, і тому, зокрема, у нашій області і в місті Чернігові проходить дуже багато різноманітних заходів на те, щоб і просувати англійську мову, популяризувати і навчати безпосередньо. Тобто саме в бібліотеці Короленка зараз є кілька заходів безкоштовних, які дають можливість удосконалювати свої навички, спілкуватися і насолоджуватися англійською мовою.
Ну і на Чернігівщині, в принципі, це проходить вперше, таке, як і в Україні.
В Україні і на Чернігівщині це вперше спроба побити світовий рекорд саме у проведенні мовного уроку в В форматі розмовного клубу вперше. Але ми вже були підготовлені, тому що у нас щомісяця відбувається Speed English, де ми можемо спілкуватися. І от саме частина уроку для нас це був приємний сюрприз, частина уроку була саме в цьому форматі. Тому ми вже знали, що ми робимо. Саме головне, що ми не просто провели цей урок, а ми дуже класно кайфанули. Тобто ми отримали задоволення, і люди, коли виходили, вони казали: класно, класно, давайте ще раз, класно. Це найголовніше.
Дякую, Наталю. Це була Наталія Черевко, один з організаторів загальнонаціонального уроку з англійської мови. Додамо лише, що торік до книги рекордів Гіннеса за найбільший урок з англійської мови потрапила Німеччина. Вона зібрала 6300 знавців з англійської мови. Ну а чи станемо ми перші, буде відомо трошки пізніше. Це була Яна Титанок спеціально для Cheline TV з найбільшого уроку в Україні.